Відкриття та освячення капітально відремонтованого центру первинної медико-санітарної допомоги в Залізцях відбулося сьогодні, 31 жовтня. Потреба в ремонті поліклініки назріла давно, а ідея проєкту зародилася ще минулого року.
Первинна ланка з вторинною у нас була разом в одній лікарні. Але з настанням війни, з настанням російської агресії до нас почало їхати дуже багато людей з евакопоїздів. Ми їх забирали. Це люди, які, на жаль, втратили свої домівки, які не мали можливості самі себе лікувати і не мали рідних, хто би за ними доглядав. Таких людей ми вже забрали більше 15 до нас в громаду. Поліклініка нам була дуже потрібна, тому що ми тим же самим вторинної ланки розгрузили їх приміщення. Вся первинка пішла сюди, в це приміщення, яке ми сьогодні відкрили, а вторинна ланка додала собі профільних лікарів.
Відтак в поліклініці замінили комунікації, електропроводку, встановили нові двері, вікна, підлогу, систему освітлення, відремонтували кабінети лікарів та санвузли.
Провівся повністю капітальний ремонт. Тут від каналізації до електрики, всі роботи по вкладанню плитки, стелі, все нове. Обладнання також, всі меблі тут нові, ліжка, кушетки, як на них медики кажуть, також нові. Зараз закупили декілька апаратів, які потрібні для первинки, і ще працюємо над тим, щоб закупляти нову техніку, щоб людям було зручніше і комфортніше працювати.
Це старе приміщення, скажу чесно, я не вірила, що ми його відновимо, але спільними зусиллями ми маємо сьогоднішній результат. Це не тільки створені комфортні умови для нашої праці, для праці нашого колективу, це в першу чергу створені умови для якісної надання допомоги всім жителям нашої громади. Хоч до нас зараз звертаються не тільки жителі нашої громади, багато внутрішньопереміщених осіб звертається, багато осіб з сусідніх громад, де позакривалися амбулаторії, ФАПи в зв'язку з цією ситуацією, яка в Україні.
Ремонт поліклініки відбувся за підтримки народного депутата Івана Чайківського, меценатів, аграріїв та всіх небайдужих людей, які чекали оновлення цього приміщення. З відкриттям закладу всі жителі Залозецької громади зможуть отримати повний спектр якісних медичних послуг в зручних та безпечних умовах.
Все, що є занехаяне, треба оновлювати і щось нове впроваджувати. А як же? Хай все відбудовується. Медициною кожен користується. І він, як відкритий кабінет, той чи інший, то він дає користь кожній людині, бо має куди звернутися. І не треба вже їхати десь в Тернопіль шукати лікарів, як тут вже всі є. В одному приміщенні зібрані все так, як належиться. Для села це то, що треба.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.